Вітаю вас, друзі! Радий вас всіх бачити на новому дейлі відосі. Цей відос буде а, знятий одним днем. Він такий чисто інформативний і в такому форматі вам сто відсотків буде корисне. Зараз поясню чому. Якщо ви мене перший раз бачите, мене звати Євгеній, і ось мій інстаграм та пошта по питанню співпраці. В описі під цим відео ви зможете знайти різні корисні опелівські групи, там Телеграм, Фейсбук і в такому форматі, в тому числі і мою власну телеграм-групу. А, перше, це те, що вас скоро будуть чекати досить цікаві відоси про перехід з механіки на изитроник. Нарешті я встановив, і зараз я їду вже з ізітроніком. Правда, в мене тут салон дуже розібраний. А, він недобудований, скажімо так, тому що я а, певну кількість пластику фарбую, деякі я ще не дофарбував. Коротше, зараз просто руки не доходять, зараз ви зрозумієте, чому не доходять. Коротше, в мене ось ізітронічок, він на місці, все краса. Зараз на четвертій передачі ми їдемо. А, ну, прям топ. Я дуже задоволений ізіком, працює просто шедеврально. Про це все будуть окремо відоси і про те, скільки це коштує, щоб це все встановити, і що потрібно для того, щоб встановити, і як це встановити. Відоси, звичайно, що будуть. Там ще про прокачку щеплення і так далі. Коротше, все буде. А чому в мене а, немає зараз часу? Тому що поступила до мене та до мого друга на розбірку Astra H Universal один і дев'ять дизель, дві тисячі п'ятий рік, ем тридцять два коробка передач. А зараз я вам її покажу в комплектації Sport. І а, цей відос чисто про розбірку. А, кому що потрібно. Тобто вона зараз, от це актуальна річ, вона зараз в мене. Я думаю, що цей відос вийде плюс-мінус день-два, і я думаю, що там багато чого ще буде в автомобілі, тому кому що потрібно, звертайтеся. Там гід-дисплей, клімат-контроль, ну зараз я вам все це покажу. Тому в розбірку попала Astra H, тому Астраводи або там Zafira води, а, звертайтеся, є в наявності автомобіль. Зараз я вам його покажу. Ось якраз таки ця Astra, яка поступила в розбірку. один і дев'ять дизель, зараз я вам його покажу. По салону ось так це все виглядає. А, це з автозатемненням дзеркало, клімат-контроль, напівковшові крісла GeaR, до речі, такі самі, як я собі ставив. А, в них армована пі-, бокова підтримка, ось бачите, ось в цьому місці. Вона прям не вминається, що тут, що тут. І вона реально здорова, класні крісла, вони дуже комфортні. При цьому всьому тут присутні, зараз я покажу. Опа! Зараз відкрию. Присутні активні підголівники і виходить через це ще й активна спинка. Також є а, поясничний підпір водія, спинка задня з центральним підголівником. А це обшивка версії Sport. А ну-ка, Джеська, відійди трішки. А, тому що, бачите, ось тут якраз таки прошивка в стилістиці типу спортивний флаг. Водійське крісло, воно потерте. І тут дверцята знищена. Я зараз дійду туди і покажу.
Ну, водійське крісло тут якраз таки під перешив ось цих боковинок. Спорткермо в гарному стані, і тут, як бачите, ось така а, виражена відформовка. Це якраз таки привілегія спорткерма. Спортприборка, ну що логічно, якраз таки вона багато чого підтримує, і ай ді ес підвіску, і безключовий доступ. Коротше, вона упакована досить гарно. А, ну, звичайно, там сім-модуль є в наявності, клімат-контроль, он з датчиком. Звичайно, сі ті тридцять. А, Карпас я з цього всього вичитаю, тому всі ці блоки будуть відшиті. І а, дисплей гідовський, спорт-кнопка є. Далі, далі, ось якраз бардачок, можливо, комусь треба. А це, якщо що, охолодження вже, ось ця кришечка, вона вже заброньована, її вже забрали. Точніше, не заброньована, її вже повністю забрали. Ось ці класні вставочки. Дуже красиво виглядає, вони дуже класно переливаються. Це, знову ж таки, привілегія спорткомплектації. Вона йде ось тут, в дверній карті. В блоці світла. Блок світла самий забрали, а от е, оця зовнішня частина її, вона ще залишилася. Ну і тут також ціленька. А, кнопки керма є, в тому числі. Далі. Ця дверна карта, вона просто в ідеалі. В неї все гуд. Електросклопідіймачі попереду. Далі, ну, звичайно, що шестиступка, бо це ем тридцять два з тросами. А далі поличка, багажник, універсальна тема. Тепер тема для тюнінгу, для універсаловодів. Ну, ось ця тема – це тюнінг для будь-кого, універсал чи хетчбек. Тут тканиною обшита, не пластик, а тканина, це круто. І ще ущільнювач, як бачите, з бежевою вставкою. У кого немає, є варіант його якраз таки собі встановити. І окремо чисто універсальна тема – це регулювання по висоті заднього ременя безпеки. Рідко у кого він є, і теж він в тканині. І ще один момент, є шторки безпеки. Вони не стрельнули. І є а, бокова а, подушка безпеки. Я ще й спеціально від'єднав тут, щоб показати, що каркас повністю цілий. Ось він, все чітко, все класно, а проблем ніяких нема. Тут же ж, звичайно, що універсальна ось ця тема, то просто брудно. А універсальна тема, що шістдесят на сорок основа складається. Далі, оригінальний фаркоп. Саме оригінальний, бо ось він в рекблоці вставлений. Він теж продається. Поріжок алюмінієвий. А це коврики, ну тут такий комплект цікавий. Виходить задній повністю ось комплект Ева коврики. У водія гумовий, а пасажира Ева коврик. Ну, можливо, комусь потрібно, то звертайтеся. Решітка радіатора. Ну, вона, можливо, комусь щось з неї потрібно, якби вона побита, але можна ще забрати. А тепер тюнінг додатковий для універсаловодів. Зверніть увагу, що тут карпет, тут не пластик. Я б особисто собі б забрав би, якби це був би, наприклад, хетчбек, я б собі б забрав би його. Тому що часто йде просто пластик, а тут прям карпет. Ці резиночки живенькі, живенькі, все супер, тому кому потрібно, ось є. Особисто собі я б забрав би. Задній ліхтар, а, диски ось такі. Диски, диски в гарному стані, і гума тут, ну, тут ви зрозуміли, тут гуми дуже багато. В наявності три диска, бо четвертий знищений. Якраз таки ми переходимо до пошкодження. Вона влетіла на трасі проти Т п'ять, якщо не помиляюсь. Т п'ять там теж тотал, але Astra реально витримала дуже гарно. Швидкість була сто плюс. І це мій підписник був, ну і є мій підписник. Потрапив він в Д Т П і написав, хто може викупити. Ну, от якраз таки я з другом її і викупив на розбірку. Витримала удар просто на всі сто. Не випадково Astra вважається одним з найбільш безпечніших автомобілів в світі. І про те, що я завжди вам розповідав в своїх відосах стосовно її кузову. Удар був касательний. Це найгірший удар. Він йде мимо лонжерону. Бачите, він трішечки зачепив ось тут підсилювач, і все. І далі він вже йде рівно в стійку. Але в Астрі йде додаткова силова конструкція, яка йде до стійки. І вона відбиває удар. Це те, що хвастається Volvo, але Opel це вже було дуже давно. Ось ця частина відіграла і відштовхнула автомобіль. Швидкість, я нагадую, була сто плюс. Тут порог пом'яло, але в салоні, як бачите, залишилося дуже багато місця і для ніг. Водій не постраждав. Реально, ні капельки він не постраждав, з ним все гуд. Astra відпрацювала на всі сто. Супер. Супер, реально дуже безпечний автомобіль. І я коли побачив фотографії Течика, я думав, що по Астрі буде набагато гірше з точки зору в цьому місці пошкодження. Але ні, навіть дивіться, навіть стійку ось тут, ось тут ніде не склало. А тут пом'яло, тому що вона аптечик саме вдарилась. Тобто вся силова ось ця клітка, вона залишилася на місці. Ну, реально дуже високий рівень захисту водія-пасажира. Ну, Astra реально топ. Молодці. Зробили шикарний автомобіль. Зараз якраз розпилюємо водійську дверцяту. Просто зверніть увагу, наскільки багато силової конструкції.
Ось тут товстий метал раз. Він же дублю-, дублюється ось тут, силова частина. Тобто у нас йде сюди метал і ось просто силова частина. Тобто у нас з верхньої частини подвійний силовий каркас. І якраз таки він і в тому числі спрацював. Стійка ця вперлася в каркас, і цей каркас вперся в цю стійку. Тобто не дало зменшитись пространство. І знизу ось силова частина, вона теж ціла і теж відіграла свою роль. Ну, реально молодці. А це знову ж таки повторюся про те, наскільки тут класно зроблена силова конструкція. Вона, ну, бездоганно зроблена. Ззаду також так само. А далі є ось ця обшивка, можливо, комусь потрібна. Ось ця теж обшивка. Тут резиночка з-під трусів, вона ціленька, все гуд. Є ось такий кармашик в наявності. Діставати, коротше, не буду, але він є. А, прикручувати запаску є. Далі, далі, що вам ще показати? Ну, по кузову тут, тут ціленька, дах повністю цілий. А, є молдинги, молдинги є. Дверцята, значить, ця пошкоджена. А, можливо, комусь щось потрібно, ну вона, коротше, тут зам'ята. А, ця дверка повністю ціленька. Зараз покажу. Ось вона. Пасажирська передня, в неї є подряпини ось в цьому місці. Дзеркало ціле ще залишилося. А, ось такий стан автомобіля. Там подушка стрельнула, і фронтальна ця подушка теж стрельнула. Є в наявності ще рейлінги для універсалу, вони повністю цілі. Кришка багажника також ціла. Зараз я її трішки пропущу, щоб вам її оп, показати. До речі, гарні газові опори. Таке відчуття, що вони нові. Да, да, вони нові. Вони нові. Можливо, комусь потрібно, теж продається. один і дев'ять дизель. До речі, хром, якщо от помити, то він в ідеальному стані. Кому потрібно, ось такий варіант є. По дверцятам, по низу дверей рижиків немає. Немає рижиків ні тут, ні тут. Ось. Тут у нас Джеська лежить, спостерігає за нами. По салону є пластик, ну багато різного пластику. Дверні карти цілі, їх просто почищу. Цю також. Коротше, по суті, три дверних карти цілі. Бардачок, можливо, комусь потрібний. Ем, далі. Задній плафон присутній і в гарному стані стеля. Реально в гарному стані. Зараз я вам звідси покажу її, щоб ви її побачили. Ось така стеля у нас.
Далі є ось ці опори і ось ці опори, можливо, комусь потрібні. Можу зняти і відправити. Тут є пошкодження, лючок бензобаку цілий, кришечка на місці і та сама крутилочка, про яку я ще знімав відео. Зараз у вас вискочить підсказочка, можете подивитися про її функціонал. Стосовно вікон, всі рідні, дві тисячі п'ятий рік. І далі йдуть Пілкінгтон дві тисячі п'ятий, Пілкінгтон дві тисячі п'ятий, також Пілкінгтон дві тисячі п'ятий. Лобаш був теж рідний, але, на жаль, він не вижив. І це скло теж не вижило. Далі Пілкінгтон п'ятий, Пілкінгтон п'ятий, Дуракам п'ятий. У них заднє, заднє скло йде Дуракам. І зараз це скло Темпарет, ось, теж дві тисячі п'ятий. А ще один момент. Є датчик дощу і світла. Він живий, він пережив. Зараз ви його побачите, ось він стоїть. Тому, кому потрібно, звертайтеся. Плафон є максимальний. А стосовно дзеркала, я маю на увазі те, що сонцезахисне. Значить, дивіться, пасажирське повністю ціле в ідеалі, все гуд. Але водійське, воно розбито дзеркало. Можливо, десь знайдете просто дзеркало і вставите. Тому, по суті, продається ось це дзеркало, ну не дзеркало, а ось цей козирьок. Ну і водійський вже там за мінімум грошей. Очечник, я аж забув, як його називають, очечник є. Також прикурювач є, все працює, до речі. І хочу звернути вашу увагу, наскільки силова клітка залишилася ціла. От дивіться, ну нічого нікуди не повилазило. Торпеда, по суті, не зламалась ніде, ціла. Те, що там, це я просто знімав, вже дивився. А отут тільки трішки її видавило і все. Ну просто наскільки силова конструкція в автомобіля залишається цілою. Ну гляньте. О, і ще й спортпедалі. Слухайте, кому потрібно спортпедалі, тільки щепа десь злетіла. Коротше, є в наявності, це оригінал. Тому кому потрібно, звертайтеся, є. Блок клімат-контролю, не знаю, казав, не казав. Тут у нас йде, зараз покажу ось так. Ось такий органайзер. І зараз покажу з... Так, а ну-ка, Джеська. Ага. Ззаду покажу, тут йде у нас попільничка. Ось, можливо, комусь потрібна. Ось вона, вона там ще витягається. Ну, коротше, ось. Ще один момент окремо вже записую. Тут дивіться, яка опція є класна. Це закривачки салазок. Вони окремо ставляться. Я собі доставляв. Кому потрібно, звертайтеся, можна придбати їх також окремо. Є і водійська, і пасажирська. Тому от. Переднатягувачі ременів безпеки вони стрельнули, вони, ну, нема сенсу їх продавати. А подушки бокові живі, шторки також живі.
От. Все. А, ні, іще код краски зет сто п'ятдесят п'ять. А, можливо, комусь потрібно в ку-, в колір яку, якийсь кузовний елемент, звертайтеся. А, ну і по суті все. У водія теж активні підголівники в наявності, ось Active. Це я потім вже зніму. Воно в гарному стані, тут я маю на увазі тільки боковини затерті, а так з ним все гуд. А також є ось ці кріплення. Це для всієї полички, там видвигається з неї. От. Ще є певна розмірна запаска. Ну, звичайно, що блок рек є. Якщо комусь H G він називається. Ось він ось такий. Можливо, комусь потрібно. Теж продається. Я всі блоки відішью. Я витягну карпас і їх відішью. Ззаду весла. А, ручки присутні. А, і ще напис Astra є. Я собі їх довстановлював, все ніяк відос не випущу. Коротше, є ще напис Astra. Так, а, слухайте, мабуть, все, що хотів показати. Ну, коротше, якщо є якісь питання, пишіть. А, в описі під цим відео ви знайдете мою телеграм-групу, можете туди зайти, я там викладав. А, можете мене особисто знайти через телеграм-групу, мені в особисті написати, попитати, що вам потрібно, і вже домовитися, і я вам тоді вишлю. А, по кузову тут я діставав запаску, дивився, там ніяких рижиків нема, тому, можливо, хтось там, наприклад, потрапив в Д Т П, і вам потрібна якась частина кузову, то, ну, по суті, ось, ось ця частина і ось так, вона залишилася, ніяк її не тронуло, а, нікуди силовуха не пішла. Тут просто, ну, зовнішня частина помінялась, тут нема сенсу таке продавати, але сам факт в тому, що я просто хочу сказати, що а, вся, весь каркас, він залишився на місці, тобто криша нікуди не пішла, вона дугою не гульнула. Реально дуже міцний кузов, просто, ну, вау. Чесно, після такого удару, от реально розумієш, наскільки класний цей автомобіль і тут наскільки варто його мати у себе. Тому що в критичний момент цей автомобіль відіграє ключову роль в виживанні водія та пасажира. Течик рознесло дуже сильно, набагато сильніше, ніж Астру. Ну, якось так. Тому ось така Астрочка в продажі. Механіка шестиступка. А, я вам її не показав. О, чи показав, я не пам'ятаю. Коротше, ось так це виглядає. А, да, блок системи стабілізації. Зараз, почекайте, я на голову капот опущу. О. А, блок системи стабілізації, якщо комусь потрібно, зараз. А Л, якщо не помиляюсь, він тут. Зараз.
А Л, да, ось А Л. А, це система стабілізації і А Б С, тобто базовий варіант. Датчик рискання також присутній. Рейка тут в гарному стані. Рейка зет еф. Не Т Р В, а зет еф. Гарна рейка, це на клас вище, ніж ТРВшка. А, до речі, собі скоро встановлю таку рейку. По тут силовій конструкції, ну, звичайно, що стакан пом'яло, ну, це логічно якби. Але лонжерон ось тут залишився цілий, саме лонжерон. З цього боку все ціленьке залишилося. Нічого не гульнуло, тобто навіть зміщення лонжерону не відбулося. Радіаторам хана, вони вже все. А, вентилятори, можливо, вижили. Я не, ще не дивився. От, тому, кому що потрібно, М тридцять два, шестиступка є в наявності, один і дев'ять також є в наявності. Це тут був мотор Д Т Х. зет дев'ятнадцять Д Т Х. Тому якось так. Коротше, бажаю вам всім. А, ні, спочатку я ось так її покажу. Подивіться на неї, можливо, щось вам потрібно. Звертайтеся. Бажаю вам всім мирного неба над головою. А, пишіть свої коментарі. Можете писати як і в коментарях, і потім просто контакти, як залишити, як я з вами зв'яжусь, або просто зайдете в телеграм-групу і або мене знайдете там, або просто напишете, і я вже там відкличусь. В моїй телеграм-групі. Важливо уточнення, саме в моїй телеграм-групі. Ну і все, чекаю вас, що потрібно, кажіть, вишлю.